Привіт-привіт, мої любі! Давайте разом з вами вивчимо віршика про нашого їжачка за допомогою мнемотаблиці. Давайте для початку прослухаємо віршик про нашого їжачка. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджаку він гуляє по садку, натика на голки груші, яблука і сливи. І до себе на обід він склика цілий рід. А зараз давайте вивчимо нашого віршика. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджаку він гуляє по садку, натика на голки груші, яблука і сливи. І до себе на обід він скликає цілий рід. Молодці! А зараз спробуйте самі.
Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджаку він гуляє по садку, натика на голки груші, яблука і сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід.
Дуже добре! До побачення, до наступних зустрічей!